Сьогодні ми розкажемо вам про одного з найкращих форвардів світу, який був кумиром для мільйонів уболівальників. Він виграв золотий м'яч, перемагав лізі чемпіонів та забив безліч м'ячів, багато з яких стали культовими. Мова йде, звісно, про Андрія Шевченка. Тож, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Андрій Шевченко народився 29 вересня 1976 року в селі Вірківщина, що на Київщині. Там пройшли перші три роки його життя, а потім сім'я переїхала до Києва в один з нових міських районів, а саме на оболонь. З раннього дитинства юнак захоплювався футболом, але як і всі діти того покоління зимою грав у хокей. Коли Андрію було 9 років, він зіграв на турнірі між київськими школами. Там його примітив Олександр Шпаков, тодішній тренер ДЮСШ Динамо. Його вразила гра юнака, і він запропонував йому займатись у головній столичній команді. Але наступного місяця відбулася трагедія на Чорнобильській АЕС. І всі дітей з Київщини евакуювали до таборів біля Азовського моря. Тільки в вересні Андрій зміг повернутись додому. Але повторного запрошення довелось трохи почекати. День, коли Шпаков зателефонував родині Шевченка, Андрій називає одним з найкращих у житті. Коли хлопчику було 12 років, юні динамівці поїхали на турнір в Італію. Андрій з першого погляду закохався в цю країну. До ну, люди в Агрополі? В групі в На змаганнях він забив 5 голів в півфіналі, а потім ще 5 у вирішальному матчі. Динамо виграло турнір, а Андрій отримав у подарунок джинси, спортивну кофту Діадора, вуці, а також вперше скуштував піцу та пасту. Через три роки Андрій знову повернувся до Італії. Це було у 92-му. Динамо, як і минулого разу, грало на міжнародному турнірі, де Шевченко став найкращим гравцем. Змагання проходили в околицях Мілану. У вільний час команда пішла на екскурсію містом та відвідала Сан-Сіро. Згодом Андрій у своїй автобіографії буде згадувати, що, опинившись всередині цього легендарного стадіону, одразу почав відчувати себе як вдома, та навіть ледь не розплакався настільки він був у захваті від цього місця. Наступного року він вже грав за Динамо 2 та став найкращим бомбардиром команди, забивши 12 голів. Було зрозуміло, що Шевченко вже готовий показати свої здібності в першій команді. Головним тренером тоді став Йожев Сабо. Саме він почав підтягувати Андрія до основи. Того ж сезону Динамо підписало і Сергія Реброва. Дебют Шевченко в Динамо відбувся 5 листопада 1994 року. Він вийшов у старті кубкового матчу проти газовика. Через три дні кияни грали у Донецьку з Шахтарем. Виграли 3-1. Шевченко вийшов на заміну на 55-й хвилині, дебютувавши у вищій лізі. Перший м'яч за киян Шевченко забив майже через місяць у матчі проти Дніпра. Між цими двома подіями відбувся дебют у лізі чемпіонів. Андрій вийшов на заміну замість Сергія Реброва на 56 й хвилині матчу проти Спартака. На жаль, наші хлопці тоді програли з мінімальним рахунком. В наступному турі Ліги Чемпіонів Форот вийшов вже в старті. То був завершальний матч групового етапу проти Баварії. На НСК Олімпійському Шева на 37-й хвилині відкрив рахунок у протистоянні. Але у другому таймі кияни посипались, пропустивши 4 голи від німців. За підсумками сезону, Динамо втретє стало чемпіоном України. А для Андрія це був перший трофей в кар'єрі. В Тому сезоні «Форор» дебютував і збірні України в матчі проти Словенії. А перший гол за національну команду забив у товариській грі з турками. Після першого чемпіонства Шевченко у складі кияни ще два роки поспіль виграють цей трофей, а форвард за цей час забиває понад 20 голів. Але справжній розквіт нападника почнеться з приходом Лобановського. Друге пришестя метра відбулось на початку 97-го. Він перебрав зі складу ветеранів, а на перший план вийшла молодь. Спокійно довів команду до чергового чемпіонства та вивів у груповий етап Ліги Чемпіонів. Там кияни потрапляють в компанію до ПСВ, Ньюкаслу та Барселони. В першому матчі Білосінні розбираються з чемпіоном Нідерландів на виїзді. Шевченко забиває третій м'яч на 90 90-й хвилині, який остаточно ховає ПСВ Енховен. Далі Динамо грає вдома в нічию з Ньокаслом. Шевченко з Ребровим забивають по голу в першому таймі, але втрачають перемогу в кінці поєдинку. Настає черга спарених матчів проти Барселони. Вже тоді за Шевченком стежили провідні клуби Європи. Нападника хотіли бачити в Ромі та Пармі. А як з ЕМ'ю та Ювентус теж проявляв інтерес. Але Андрій чекав на Мілан. Попри те, що Росонері тоді два роки поспіль фінішували на одинадцятому та десятому місцях в чемпіонаті, скаути Мілана вже рік придивлялись до нападника. А Резо чахонолідзе був присутнім майже на кожному матчі киян. Всі чекали ліги чемпіонів, щоб подивитись на форварда в матчах проти найсильніших команд. Вже на п'ятій хвилині гри проти каталонців динаміці розіграли штрафний та розрізали захист суперника. Рибров одним прискоренням позбувся захисника і почав розгром. За кілька хвилин Шевченко перевірив штангу, а всередині тайму Максимов забив другий гол. Барса посипалась. На шестидесятій хвилині матчу шева в ті захисника і перетворив звичайний закид на вилучення Хеспа. Штрафний прилетів у перекладину. Наступна контратака закінчилась голом. Шевченко розігнав атаку і вивів Калитвенсава віч навіч Такого розгрому ніхто не очікував. Хоча за перебігом подій на полі він був цілком закономірним. Буває, що східноєвропейським командам щастить матч з грандами, проте цього разу Динамо знищило «Барсу» на всіх рівнях, від тактики до фізики. Попри це, після гри Фігу пообіцяв зняти скальп з киян у матчі в відповіді. Через багато років Пало Мальдіні згадував, як вони майже всією командою зібрались подивитись поєдинок Барселона-Динамо. Вже всередині колективу ходили чутки, що Шевченко може стати їх майбутнім одноклубником. Тож вони хотіли подивитись на нього в ділі. В першому таймі він забив тричі, на Камп Ноу, осквернив храм футболу. Той же вимкнув телевізор все було зрозуміло. В другому таймі Ребров забив останній цвях в труну каталонців. Мало хто так принижував Барсу. Таким заголовком вийдуть ранкові іспанські газети. А Лабоновський на запитання, чому всі зараз хочуть запросити Реброва і Шевченка, відповість: вони грають у більш сучасний футбол ніж світові зірки. Шевченко вміє оборонятись, грає у середині поля. В Атаці гостро працює, бере на себе гру. Він універсальний гравець. Було зрозуміло, що трансфер Андрія це питання часу у вересні 98-го, після приниження Філімонова та збірної Московії. Спортивний директор Мілану Ар'єда Бранда подарує українцю клубну футболку з його прізвищем та десятим номером, побажавши виграти в ній золотий м'яч. Попри те, що Міла вже підписав Вірхофа, який був одним з найкращих бомбардирів серії А, і на трансфері якого особисто наполягав новий головний тренер Росонері Альберто Дзакероні, керівництво не відмовилось від бажання купити форварда Динамо, щоб остаточно переконатися, що Андрій саме той нападник, який потрібен Мілану Андріано Гальяні, поїхав наживо дивитись гру Динамо. Це було у листопаді, в матчі Ліги Чемпіонів з Панаті Найкосом». Андрій грав погано, і в Галіані з'явилось багато сумнівів. Рік тому він вже дав штангу купивши в Бордо Дюгарі замість зідану. Він запитав спортивного директора, чи впевнений він, що клубу потрібен саме Шевченко, а не Рибров Ар'єду запевнив його, що треба купувати саме Шевченка. Андрій підписав попередній контракт з Міланом. На прощання він мрія виграти з Динамо Лігу Чемпіонів, але киян зупинила Баварія у півфіналі. Спочатку Мюнхенці зробили камбек у Києві, а потім у Німеччині здобули мінімальну перемогу. Шевченко став найкращим бомбардиром турніру. А за підсумками року потрапив у трійку найкращих гравців світу. Сільвіо Берлусконі заплатив за трансфер українця 24 мільйони. І прикладу трансфер Єрі з Лаціо до Інтера коштував 45 мільйонів, а креспо рімляни підписали з парми за 55 мільйонів. Однак для українського ринку сума була космічна. Її переб'є лише Чегринський через 10 років. Шевченко опинився в Мілані дуже вчасно. Склад Росонері був заповнений легендарними гравцями Мальдіні – Клібертіні, Леонардо, Бобан, Костакурта, Бірхоф, ВА. Але була потрібна зміна поколінь. Клуб щойно виграв чемпіонат. Тренер Альберто Закіроні любив грати за схеми 3-4-3, яка дозволяла доволі просто інтегрувати в неї нового форварда. Чева почав забивати вже з першого туру. У гостьовому матчі з Лічі він замкнув скидання Бірхофа. А після гри вразив журналістів, відповідаючи на їхні питання гарною італійською. Перших днів на апенінах Андрій інтенсивно вивчав мову та намагався максимально зануритись у місцеве життя. В цьому полягає один з секретів його швидкої адаптації. Ті часи серія А вели розгульний спосіб життя. До світанку пропадали в нічних клубах. Могли дозволити собі випити, влаштовували гучні вечірки України же навпаки дотримувався режиму. І поки інші футболісти їздили на Феррарі, Андрій обрав для себе скромний опіль. Така поведінка Форварда теж допомагала йому у спортивних результатах. Пізніше Дімітріо Альбертині скаже, що ніхто, окрім Шевченка, так легко за рік не адаптувався в Італії, навіть такі майстри, як Батістута та Ван Бастен. Першим великим успіхом Андрія був хет-трик у ворота Лаціо після матчу. Всі були в захваті від нападника. А журналісти відзначали його універсалізм в атаці та здатність, не скупившись, вчасно віддати м'яч партнеру. В більш вигідній ситуації. Номінальний перший сезон в Мілані завершився з 24 голами та званням найкращого бомбардиру серії А. Раніше виграти снайперські перегони в перший сезон давалось лише Мішелю Платіні. Але голи не приносили титулів в команді. Українець забивав м'ячі на будь-який смак. Один з найвіддатніших був у ворота Ювентусу. Після матчу експерти розділилися на дві групи. Одні запевняли, що Форвард Млано бив по воротах, а інші, що робив навіс. До речі, ви теж напишіть у коментарях, якої думки дотримуєтесь. Загалом за три сезони він вразив ворота суперників понад 80 разів. Пресонері займали третє, шосте та четверте місця, постійно провалюючись в Єврокубках. У збірні Андрій став найкращим бомбардиром відбору на чемпіонат світу в Кореї та Японії. Але на Мондіаль наша збірна не потрапила, програвши німцям в плей-офф. Ключовий момент в історії Мілану стався у 2002 році. У клубі нарешті завершила зміна поколінь. До команди доєднались Пірло, Неста, Зедо, Руйкошта, Інзагі, Томасон та Рівалдо. Керував колективом Карло Анчелоті. Звичай дивно, але тоді його вважали тренером невдахою після не дуже вдалих сезонів. У Ювентусі та Пармі перебудова команди співпала з, з кризою у грі Андрія Шевченка. Через травми він повернувся до обойми лише наприкінці жовтня. Анчелоті грав з одним фородом у схемі і в основі виходив Інзагі. Талій забивав майже в кожному матчі. Тому не дивно, що тренер обирав саме його. В один момент Андрію набридло дивитись матч з лави для запасних, і українець навіть думав про трансфер. Він відверто поговорив з Карло. Той пояснив йому ситуацію. І що коли піпу перестане забивати, він дасть йому шанс. Все змінилось після матчу з реалом в Лізі чемпіонів. Анчелоті дав перепочити Інзагі, Шево вийшов у старті та забив. Цей гол був єдиним у матчі та приніс перемогу. Після цього Карло перейшов на схему з двома форвардами. В тій лізі чемпіонів українець приніс багато користі Мілану. Чверть чвертьфіналі він забив важливий гол Аяксу, а в півфіналі Інтеру. Фінал з Ювентусом в Манчестері був дуже нудним. Ті, хто дивився цей поєдинок, напевно пам'ятають тільки обличчя Андрія Шевченка перед пробиттям вирішального пенальті шева проти буфона. Українець фелігранно розвів по кутах м'яч та голкіпера. Уболівальники були в екстазі. Пізніше Андрій зізнається, що поки він йшов до м'яча, перед очима пролетіло все його життя. Він став першим українцем, який виграв найпрестижніший клубний трофей. Перемога в лізі чемпіонів ще більше додала впевненості Андрію у своїх силах. В наступному сезоні він забив 11 голів у 12 стартових турах, а також з приходом КК до команди розкрився в якості асистента. Матч із Ромою у січні 2004-го став для Росонері грою за титул. Дубль Шевченко відкрив команді дорогу до довгоочікуваного чемпіонства. У травні Мілан виграв Скудетто, А Шева знову став найкращим бомбардиром серії А. Однак в Лізі Чемпіонів трапився Депортіво. Після перемоги 4-1 на Сан-Сіро, в Іспанії Міланці програли 4-0. Ніхто до цього моменту не відігравав різницю в 3 голи в плей-офф Ліги Чемпіонів. Потім був золотий м'яч, який Андрій виграв, випередивши Рональдіньо та Деку. Це був черговий результативний сезон, який закінчився прикрою поразкою у перегонах за скудето та фіналом Ліги Чемпіонів у Стамбулі. Шевченко, як і весь Мілан, розпочав гру чудово. Три голи в першому таймі та обмаль моментів у суперника. Потім був незрозумілий спад у грі після перерви, під час якого Ліверпуль забив тричі. Мілан прокинувся і притиснув суперника до воріт, безперервно атакуючи до фінального свиска. Але Єжедудик більш не пропускав. Гара перейшла до овертаймів, в одному з яких польський голкіпер якимось дивом відбив удар Шевченка в притул з півметра. Через 10 років в одному з інтерв'ю Андрій розповів, що так і не зміг зрозуміти, як це сталося. Під час серії пенальті його удар, як і в Манчестері, став останнім. На фарт він повторив той же жест з поворотом голови. Цього разу це не допомогло. Через рік Мілан знов був близьким до того, щоб виграти лігу чемпіонів, але в другому півфінальному матчі проти Барселони Маркус Мерк скасував гол Андрія Шевченка, з причини яку розумів, напевно, тільки німецький арбітер. 14 травня 2006 року Мілан дав з Ромою на сан сіро в останньому турі серії А. Доля чемпіонату тоді вирішувалась не на футбольному полі. Незабаром на весь світ пролунає кальчаполі. Андрій через травму коліна пропускав цей поєдинок і дивився його з трибуни разом з вболівальниками. Фанати скандували: Залишайся з нами. Пізніше Андрій дав прес-конференцію, на якій оголосив, що хоче піти. Сам він пояснював це тим, що настав час щось змінювати. Та переїзд до Лондона був не через гроші. Берлусконі пропонував такий самий контракт. Як і чемпіон Англії, ходили чутки, що дружина Андрія наполягала на трансфері, але сам українець це заперечує. Фанати Росонері образились, особливо після того, коли Шевченко поцілував футболку Челсі, забивши перший гол за новий клуб. Негативно про цей жест висловились і колишні партнери. Загалом, після переїзду в Англію, кар'єра Шевченко стрімко пішла на спад. Але перед цим був чемпіонат світу, дебютний для збірної України, яка подолала складну кваліфікацію, зайнявши перше місце у групі. Шевченко забив у тому відборі шість м'ячів. Напередодні мундіалю Форвард відмовився від операції на коліні і вирішив зробити її вже після турніру. Через це він довго не міг набрати форму в Челсі. На світовому форумі Андрій забив перший гол збірної на чемпіонатах світу, внасивши ворота збірної Саудівської Аравії. Потім забив переможний гол Тунісу, який вивів нашу команду в плей-офф. В матчі зі швейцарцями не забив пенальтів серії. Проте завдяки блискучій грі Шовковського, паненки Мілевського та точного удару Гусева ми пройшли далі. Лагуся виводить нас в одну четверту фіналу. Боже мій, я не вірю своїм очам. Хлопці, злістя Шовковського, ви його задавите. Багато символізму вболівальники бачили в протистоянні з італійцями в одній четвертій, але наші хлопці були дуже виснажені та не надали належного опіру майбутнім чемпіонам. В першому сезоні Моріня ще намагався підлаштувати гру команди під українця, який інколи видавав непогані матчі та нагадував себе минулого. У другому сезоні Андрія все більше переймали травми також він не міг звикнути до специфіки гри в АПЛ, коли команду очолив ран Шева остаточно став запасним, дуже рідко з'являючись на полі. Ізраїльський спеціаліст навіть не випустив його на заміну у фіналі Ліги Чемпіонів проти МЮ, обравши Анелька замість українця. За іронію доля, француз не забив серії пенальті та лондонці залишились без головного європейського трофея. На третій рік контракту з Синіми Шевченко відправився в оренду до Мілану, але повернення у клуб, в якому він став легендою, виявилось провальним. Він забив лише два гола за сезон. Один в Кубку УЄФА та другий у Кубку Італії. Серія Шева більше не забував. Відносини з болівальниками були натягнуті. Тому росонері відмовились від послуг нападника та не продовжили оренду. Влітку 2009-го Шевченко повернувся до Лондона. Разом із ним у столицю Великобританії перебрався і його багаторічний тренер у Мілані Карло Анчелоті, що давала примарну надію на відродження кар'єри Шевченка у Челсі. Було багато чуток, що українець поїде в МЛС або перейде у Рому. На тлі цих новин повернення до київського Динамо виглядало тільки мрією місцевих фанатів. Проте вона здійснилась. Ігор Суркіс підписав з гравцем повноцінний контракт за схемою 2 плюс 1 та запевнив всіх, що, незважаючи на вік, а нападнику тоді було вже 33, він принесе немало користі клубу. 31 серпня 2009-го прохідний матч Динамо з донецьким «Металургом» зібрав аншлаг на стадіоні Лобановського. Неймовірна кількість болівальників киян хотіла вживу побачити першу гру майстра після повернення до рідного клубу. Шева вийшов на заміну у другому таймі, змарнував багато моментів, але нарешті забив на 90-й хвилині. Радості фанатів не було меж. В наступних матчах Андрій вже виходив у старті та став справжнім лідером команди, як на полі, так і в роздягальні. Бо Допомагав молодим кравцю Зозулі та Ярмоленку. Звісно, в 33 важко повернути колишню форму, але час від часу він видавав круті поєдинки. Так, в листопаді 2009-го Шева забив красивий гол у ворота Інтеру Мооріньо в матчі Ліги Чемпіонів. Це був його 15-й гол у ворота чорно-синіх. Через два тижні нападник зробив асист на Мілевського в поєдинку з Шахтарем. Кияни тоді з рахунком 3-0 розгромили принципового суперника. Наступного сезону Динамо вилітає з кваліфікації Ліги Чемпіонів від Аякса: 1 1-1 вдома, 2-1 в Амстердамі. Єдиний гол за киян у тому матчі забив саме Шевченко. Потім киян трохи штормила в Лізі Європи, проте вони вийшли до плей-офф. Там двічі розгромили Бешектаж: 1-4 в Стамбулі та 4-0 у Києві. В обох матчах Шевченко забив по голу. Далі ще дві перемоги над Мачестер Сіті, – 0 вдома та 1-0 на виїзді. Вол Шевченка у київському поєдинку виявився останнім для форварда у Єврокубках. Після такої переконливої перемоги над головним фаворитом турніру здавалося, що можна виграти Лігу Європи. Проте вже в наступному раунді команду чекало гірке розчарування. На перший домашній матч із Браго сьомінь випустив в основі Артема Кравця, розраховуючи на його швидкість та гольове чуття. Шевченко ж вийшов на поле лише після перерви. Проте через 17 хвилин Шева побачив перед собою. Червону картку за такий короткий час Форвард стиг отримати жовту картку в ігровому епізоді, та другий гірчичник за удар після свістка це вилучення залишилось єдиним у кар'єрі Форварда. Гра завершилась у нечию 1-1, яка була на користь гостей. Матч відповідь у Португалії був сухим. Брага пройшла далі за правилом виїзного гола. Одним із небагатьох яскравих епізодів того сезону для Шевченка став поєдинок 27-го туру чемпіонату проти Шахтаря у Києві. Єрники були лідером у чемпіонських перегонах з солідним гандикапом. Перемога на Динамо математично робила їх недосяжними для інших команд. Донечани мріяли оформити чемпіонство на полі свого запеклого суперника. На 62 хвилині, за рахунку 1-0 на користь Динамо, Мілевський скористався помилкою Іщенка та зробив асист на Андрія Шевченка. Той в один дотик перекинув Андрія П'ятого та забив дуже красивий гол. Той м'яч показав, що майстер залишається майстром у будь-якому віці. Останній сезон Динамо для Шевченка став найрезультативнішим після повернення. Форо забив 10 м'ячів в чемпіонаті, ставши другим бомбардиром Динамо після Ярмоленка, у якого на рахунку було 11 м'ячів. Попри те, що його весь рік мучали травми, він зміг поїхати на євро. Два розкішних гола у ворота шведів подарували нам незабутні емоції, які навічно будуть в нашій пам'яті. Після Євро 2012 Андрій гуляв пляжем з дружиною. Раптом зупинився, взяв її за руку та сказав, що настав час закінчувати грати. Потрібно йти вперед. Він заплющив очі та поцілував дружину. Для нього це був ідеальний момент в житті. Ви хотите здесь быть, а не ехать в Киев? Хотим ехать в Київ. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте йому лайк. В ньому ми розказали про кар'єру Андрія Шевченка в якості гравця. Якщо ви хочете побачити окреме відео про його тренерську діяльність, то обов'язково напишіть нам це у коментарях. Також поділіться своїми спогадами про легендарного українця. Не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути дзвіночок. До зустрічі!